Чи бути в Славуті алеї пам'яті в честь загиблих захисників України і якщо так, то у якому форматі і місці? Такими були питання, до обговорення яких запросили родини захисників. Справа в тому, що питання встановлення алеї залишається відкритим з червня, коли на сесії міської ради депутати прийняли відповідне рішення. Однак з того часу в громаді не знайдено консенсусу. Висловлювались думки, що варто зачекати до завершення війни, а кошти краще спрямувати на допомогу Збройним силам України. Ще більшою проблемою є вибір ймовірного місця розташування алеї, адже в центрі міста, на жаль, немає відповідної локації. До початку обговорення учасникам зустрічі запропонували розглянути три можливі варіанти розміщення світлин захисників на каркасних білбордах, на LED-екрані та в інтерактивній книзі пам'яті. Презентував пропозиції фахівець виконавчого комітету Андрій Соловйов. Свої думки з приводу вибору формату та місця встановлення пам'ятного об'єкта висловили депутати Анатолій Казіміров, Оксана Деревенчук, Микола Климковецький, Світлана Медведєва, Роман Бачинський, Андрій Петрук, секретар міської ради Світлана Федорчук. Вони були одностайні в тому, що алея пам'яті має бути, але прийняття остаточного рішення, якою і де, залишають за родинами захисників. В результаті розгляду різних пропозицій родини висловились за те, аби світлини хлопців розмістити на каркасних білбордах, а саму алею облаштувати на зеленій зоні поблизу магазину АТБ. За таку пропозицію висловились відповідно 35 і 32 учасники зустрічі. Перший заступник міського голови Сергій Микульський, який був модератором зустрічі, запропонував встановити термін для висловлювання своїх думок іншими членами родин загиблих захисників та рештою славутчан до 20 жовтня. Далі кінцеве рішення за підсумками обговорень прийматимуть депутати міської ради.